Усім привіт, це дуже швидкий огляд на арт матеріали, які я замовив на днях. Ну що ж, перше це Rosa, фарби акварельні поштучно, тому що я хотів скласти свою палітру і так, в принципі, дешевше виходить. Так що ось така в мене вийшла палітрочка з дванадцяти кольорів. Трішки перфекціонізму. Далі у нас на черзі кольорові олівчики від фірми bruynzeel або ж
bruynzeel.
Країна-виробник Німеччина, так само як і ось цього цільнографітного олівчика аш бі від Faber Kastle. Естетичний вигляд десять з десяти. Я не планував робити великий огляд, тому продемонструю всього декілька кольорів і випробую також невелику кількість. Наступними під огляд підпадають фломастери фірми Tombow, країна-виробник В'єтнам, Dual Brush, тому що це двосторонні, і лінери Sakura Micron нуль один та нуль вісім міліметрів. Що може ховатись за чорним пакетом? Це китайський набір олівчиків, так сказати, відповідь попереднім, тобто вони дешевші в три рази, але по якості кажуть, що дуже хороші, як на свою ціну та якість. І тепер, напевно, найцікавіша частина відео – це просто тестування самих матеріалів. нуль один міліметр і нуль вісім міліметрів, щось накарлякав, просто рандомно, ось так на ходу лиш прийшли, я одразу зняв огляд, тому я нічого не придумував, як що я буду робити, ось так брав листочок та й знімав. Монолітний олівчик, ось такий слей матеріал для скетчингу, я думаю, він саме там підійде ідеально, тому що можна міняти товщину, закривати різні площинки, та й загалом він дуже-дуже зручний. Фломастери — це буде таке зовсім перше враження, тому що я їх оминав або вони мене оминали, якось так це відбувалося, тому буду до них звикати та пробувати якось їх комбінувати з іншими матеріалами. Я вибрав саме таку простяцьку палітру кольорів, тому що вони, як на мене, дуже красиві і мені більшого й не потрібно. Якось так. Зараз порівняємо олівчики з дешевшої фірми та дорожчої на те, наскільки вони добре нашаровуються, передають градієнт і тому подібні властивості. Перше враження у мене просто чудове, навіть не знаю, чи можна знайти за таку ціну щось краще. Доволі хороші покривні властивості, градієнт непогано передають, нашаровуються з легкістю і ще до того ж не видають ніяких крупинок при сильнішому нажатті. Ще вирішив випробувати інші кольори, щоб не виглядало так скупо.
Ну а тепер переходимо до них. Хочу зауважити, що зліва колір не такий блідий, тому що він оранжевий, це поганий просто відтінок дешевшої партії, а просто тому, що я не взяв сам помаранчевий, а от такий більш тілесний. Хоча, як би там не було, все одно кольорова гама трішки краща, яскравіша, така більш виражена, саме в дорожчій версії, і тут, в принципі, нічого дивного і немає. Та й взагалі ось так одразу перше враження складати непросто, тому що треба, щоб час прийшов, випробувати повністю матеріал в різних ситуаціях і в різному нажимі, тому що десь я міг слабше, десь сильніше, десь взяти тон якось тут більш тілесний, або там бірюзовий більше, а не зелений, і порівнювати тут взагалі недотепно. Тому рекомендую подивитися огляди, якщо вам цікаво детальніше дізнатися про ці матеріали в професіоналів і, звичайно ж, не в русні. Запам'ятали? От я дякую. Складаємо все назад та виставляємо всі матеріали в рядочок, щоб побачити і підвести підсумки <laughs> невеличкі, так сказати. Ні один матеріал під час цього відео не постраждав і не розчарував мене, тому я дуже радий, що вирішив купити їх. До речі, забув сказати, що Rosa – це українська фірма, і... але я думаю, і так всі знають. Напевно. Слава Зе Се У та слава Україні, і до наступних відео всіх обняв. І, звичайно ж, не забувайте про коментарі, вони мені надважливі, будь-який фідбек з вашої сторони, це покаже мені, що відео не впусту зроблено. Так що всіх обняв ще раз.